І всім привіт! З вами, як завжди, SEMD Perfect. І ми сьогодні у Minecraft виживання. І сьогодні наша рулетка буде вибирати, що нам потрібно дістати. Так сказати, Minecraft квест, що ми потрібно дістати за п'ять хвилин. Ми будемо крутити рулетку, та нам буде показувати, що нам потрібно вбити або дістати. Добре тоді, погнали до рулетки. Добре тоді, натискаємо крутити, і наше колесо фортуни крутиться. Я надіюсь, що випаде нам щось таке на перший раз щось дуже легеньке. Так, і нам потрібно вбити три ендермена. Так, добре, давайте це видалимо. А, ні, ми це видалити не можемо. Ну, тоді погнали. Я тоді засікаю п'ять хвилин і все. Наш час пішов. Так, давайте тоді нам потрібно знайти е, три ендермена. Так, так, якщо я не помиляюся. Мені цікаво, де мені зараз їх знайти, де вони можуть заспавнитися. Так, у мене тут в інвентарі зараз чітко немає, давайте це перекладемо. Так, все, тоді погнали. Бики нам не потрібні. Нам потрібно знайти саме ендер... Ендермен. А, це бики. Так, я чув. Десь, десь тут ендермен лазить. Так, добре. Давайте. Йо-моє, де? Так, десь. Десь, десь, десь тут, але де саме? Ага, там скелет, кріпер. Но, о, так, все, я бачу ендермена, так, добре. Погнала, ага, там ще є. Добре, а в мене є. Отако. Так. Так, все, зробимо, так, добре. Нам зараз потрібно вбити ендермена. Я зараз розкажу вам, як його вбити. Так, давайте зараз від всього збавимося. Так, де ендермен? Так, де він є? Так, він геть там, йомо, де тут всі? Нам зараз потрібно, що нам потрібно зараз зробити? Йо-моє. Так, е, підходимо до ендермена. Ну не тікай ж ти від мене, мені треба відео з тобою записати. Ендермен, ендермен, куди він же знову втік? Так, де він є? Скажіть мені, будь ласка, десь тут він був, так? Ні, це листя падає. Йомо, в нас вже пройшла хвилина і двадцять секунд, а я ще я одного не йшов, але вбити його не можу. Десь це бик так пасеться. Так, там павуки всі є, но окрім ендерменів. Так, нам ще й заважають. Так, раз. Два. Три. Так, йо-моє, де... Так, ендермен тут, я вже чую. Так, зараз е- з останнім. Так, все, справились. Ендермен, ендермен, все, я тебе бачу. Дивіться, яка наша тактика. Тобто ми зараз підбігаємо до нашого ендер... Їх тут двоє! Друзі, їх тут вже двоє. Так, ану, один блок висота. Все, ми робимо ось так. І по ідеї він нас зараз саме бити не може. Так, де він є? Хай підходить. Так, давайте. Два. Де він, де він, де Де він, де він? На нас яке є? Так, ні. Так, перший ендермен. Перший ендермена ми вбили, так, добре. Нам залишається ще два. Якщо не помиляюся, десь тут вже один літав. Так що я думаю, якщо він далеко не відлетів, буде легко його знайти. Так. Йо-майо, е, де він, де він, де він, де він? Ні, не може бути. Ми загубили цього ендермена. Ну, полетіло трішки далі, вже пройшло дві хвилини і сорок дві секунди. Я вже знайшов своїх ендерменів. Так, добре, нам зараз потрібно під якесь дерево забігти. Так, почекайте, щоб нас не вбили, нам потрібно забігти під якесь тут дерево. Е, так, йо-моє, давайте отако робимо. І тікаємо звідси. Якому... Так, оп. Так, пробиваємо де. Опа. Блін, тут ми не під дерево. Бачите, як він добре відлітає. Раз. Де, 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 де? Ззаді, не ззаді. А ми його вбили вже чи що, да? Ми вбили цього ендермена? Чи як? Почекай, то ж все здається добре. І то теж в нас тепер залишається ще один ендермен. Так, того ми вбили. Так, куди він побіг? Ні, ну як я його тут загубив? Він сюди побіг десь. Полетів, побіг. Так, я десь бачив. Йо-моє, де він може бути? Та йо-моє, тут знову ці. Але ендермена самого нема. А ну, дивимося зараз на цю галявину, може там десь. Так. Тихо, тихо, чув десь? Десь чув. Йо-моє, друзі, в нас залишається, я вам скажу зараз. Е, в нас залишається. В нас залишається мінус тридцять секунд. Час у нас вийшов, і ми знову. Ну, а продовження буде вже в наступній серії. Дякую всім, хто подивився цей ролик. Якщо вам сподобався, я буду випускати більше подібних. Ну а з вами був, як завжди, SEMD PERFECT, і всім удачі, і всім пока-пока.